Чому лікарі вибирають пропозицію Coral Club і взагалі мережевий маркетинг і БАДи? Тобто, як лікарі чому приходять до нас і знаходять тут, реалізують себе і розвиваються достатньо успішно в нашій компанії. Ми говоримо сьогодні з лікарем-стоматологом, з якою ми познайомилися в Парижі. Уявляєте собі, ми на просторах інтернету, а далі перша наша зустріч відбулася в Парижі. І от я запровадила таку серію прямих ефірів з лікарями. Минулий раз ми спілкувалися з лікарем-косметологом, цей раз з лікарем-стоматологом, наступний раз з лікарем-терапевтом. І всі ці лікарі приходять до нас і знаходять свою реалізованість, окрім своєї основної діяльності медицини, знаходять тут свої можливості. Тому ми спілкуємося сьогодні і буквально декілька хвилин я додаю нашу гостю. І чекаю твого приєднання. Друзі, добрий вечір усім і хто зможе написати. Так, Неля, вітаю.
Вітаю. Всім
Чи чути, чи видно, дайте якийсь сигнал, чи все добре.
доброго вечора.
Вітаю, Неля, ти прекрасна. Я вже коротко представила.
Дякую.
Давай, так як ми хочемо дати максимальну користь людям, особливо лікарям, які, можливо, або зараз є в цьому ефірі, або в подальшому будуть приєднуватися і дивитися. Коротко свою історію, як взагалі тебе життя пов'язало з медициною, як ти зараз знаходишся в Німеччині, як ти реалізуєш там свої плани. Я маю на увазі в основній своїй діяльності медицина, тому що в мене глибоке переконання, якщо людина вибирає для себе шлях медицини, це має бути глибока любов до медицини. А вже ж, якщо або так, або ні, привернеш. І так, Неля, лікар-стоматолог, вибрала пропозицію розвиватись в Coral Club, вибрала пропозицію користуватись нашою продукцією, отримала свої перші результати. І от на конференції в Парижі заявила, що так, мені цікавий, чому мені? От поясни, розкажи нам свою історію коротко.
Да, буду коротко. Значить, друзі, з дитинства я мріяла бути медиком, і якби мрія моя здійснилася. Працюючи в Україні 14 років стоматології, я, скажімо так, з задоволенням робила і роблю свою роботу.
Але в зв'язку з війною, переїхавши в Німеччину, я тут зіштовхнулася з певними проблемами по своєму здоров'ю. І, на жаль, медицина традиційна і навіть нетрадиційна, тому що я зверталась дуже до багатьох фахівців, не змогла мені допомогти. Я мала такі проблеми по здоров'ю, як часті головні болі, практично кожен день. Можна було, скажімо так, в календарі відмітити той день, коли мене голова не боліла, чим болить. Далі сильні закрепи, тобто проблеми з ШКТ. Це 2 рази в тиждень я могла, вибачте за подробиці, ходити, да, в туалет. Потім також сильні болі в спині. І на той час, коли я, скажімо так, намагалася вирішити це питання, мені Всесвіт послав, скажімо так, надіслав мою подругу Ларису, яка в той момент вже в Коралі вирішила свої певні питання, серйозні питання по здоров'ю. І я вирішила спробувати, так як, ну, іншого варіанту, скажімо так, в мене не було. Пробуючи продукт вже на протязі 2 місяців, я побачила певні результати. Це, скажімо так, по книжці, по годиннику, да, я, скажімо так, ходила в туалет. Головні болі в мене відійшли, я навіть не ношу з собою ні одну таблетку, також болі в спині. Ну, тобто мій стан настільки покращився, у мене з'явилося багато енергії, я просто ожила. І я вирішила далі в цьому розібратися. Побачивши інформацію про те, що конференція буде в Парижі, я довго не думала. Це було <laughs> прийнято рішення ввечері, і через 2 дні, скажімо так, я була вже там. І там я, звісно, побачила інформацію, яка перевернула мій всесвіт, тому що, скажімо так, у мене проблеми такі, ну, проблеми є ці в кожної другої, третьої людини, але, на жаль, люди мовчать. Ну, ми як медики це знаємо. Деякі люди мають набагато глобальніші проблеми по здоров'ю і страшні діагнози. І ці діагнози, вони, люди їх позбулися завдяки продукції Coral, такі як аутизм, як атопічні дерматити, як лікування дітей, діти постійно сиділи на гормонах. Тобто ці відгуки, я зараз, вибачте, говорю, у мене мурашки йдуть. Тобто ці відгуки реальних людей просто перевернули мій внутрішній всесвіт. І я як медик зрозуміла, що я хочу в цьому розібратися, тому що я хочу допомогти не тільки своїм рідним, а і пацієнтам, і колегам. Далі, звісно, я почала продукцію використовувати на своїх близьких. Це мій син, який активно росте, йому 17 років, і в нього були судороги, ну, такі не дуже приємні, скажімо так, на вигляд. І за 2 неділі на нашому магнію він їх позбувся. Зараз він приймає профілактично і щасливий. Також продукцію мій чоловік приймає, моя сестра, ну і деякі вже партнери, колеги, також лікарі-стоматологи. Тому, скажімо так, це мене дуже сильно зацікавило, і я далі поїхала на конференцію в Буковель, де була дуже потужна конференція міжнародна, де я зустріла багато колег, Катерину з Білої Церкви. Катя, вітаю, я знаю, що ти тут є. Інших терапевти, дерматологи, нейрореабілітологи, косметологи. Тобто в Коралі є дуже багато лікарів, і, скажімо так, я над цим дуже серйозно задумалась. От.
Угу.
Ну, це якщо коротко.
Тобто, Неля, так, дякую за таку кратость, але от скажи, самі основні переваги, які ти побачила тут для себе, тобто дія продукту, друзі, ще раз, без дії продукту ніколи і нікому з нас не прийшло в голову би тут відбуватися, будувати свій бізнес, свою справу власну розвивати і так далі. Якщо продукт не діяв, по-перше, компанія 25 років на ринку, вона б ніяк не просувалася, а по-друге, ми всі люди, які заявляємо і кожен раз в день в історіях виставляємо результати, відгуки, як нам вдячні люди, як за нас моляться в буквальному смислі, значенні. От. І, ну, не перевершено. Тобто є продукт, ти його пробуєш, він дає тобі результати, вирішуєш ряд своїх питань і немає значення, ти лікар, чи ти не лікар, чи ти просто займаєшся будь-якою сферою діяльності. Але лікарі направлені, низький їм поклін, їхня робота – лікувати людей. БАДи – це про здоров'я. Це зовсім інший шлях, бо інколи лікарі предвзято відносяться, ну то лікарі чи сфери з медицини люди, да, предвзято відносяться, тому що, в принципі, їх 5 років, там, 7 років, 10 років вчать лікувати. Так от БАДи не про лікування, тому що якщо людині треба, в неї гострий стан, сама бувала не раз в такому стані, коли мені ставили крапельницю і так далі. Це люди, які надають нам першу невідкладну медичну допомогу для того, щоб ми, ну, в тих умовах, в яких ми опинилися, вижили. А далі, як впливати на своє здоров'я, щоб не дійти до тієї далі хвороби, проблеми, діагнозу і так далі, це вже зовсім інша робота. Це вже робота, ну, нутриціології, суплементології, це концепція здоров'я, це, власне, і цим займається така компанія, про яку ми сьогодні розказуємо. Як донести до людини ту інформацію, з якої вона може брати цю інформацію і бути здоровою. Сама, ви ж чуєте, що перша людина, на якому випробувала цю продукцію, Неля, окрім себе, це був її син. Ну, дасть мама щось погане своїй дитині? Ну, це риторичне питання.
Ніколи в
Тому ще раз, продукт працює, все, всі заперечення зняті, а далі включилася оця, знаєш, допомога людям. Ну, напевно ж так, раз ти вибрала для себе медицину, так? Ти побачила на конференції одній, другій, що тут не тільки одна Лариса, не одна Люда Михайленко, не одна я, яка щоденно там ми з тобою на зв'язку і говоримо, а програма так, а це працює так і так. А тут ти побачила багато людей і своїх колег в тому числі, так?
Да, я хочу
Тому. Угу.
те, що на ринку ми маємо дуже багато представників БАДів, вітамінів, да, але чим відрізняється компанія Coral Club? Тим, що вона працює за концепцією здоров'я. Тобто ми маємо пошагову прописану інструкцію, скажімо так, в наш час це дуже корисно, тому що ми всі зайняті, всі не маємо часу, да, але компанія за нас потурбувалась, тобто все розписано пошагово. І це є дуже класно, тому що ми відновлюємо організм поступово, плавно. Я хочу додати те, що я зараз за останніх, скажімо так, 14 днів, проходячи програму очищення коловаду, яку я розкажу в подальшому, покажу в подальшому відео, я засняла, я схудла на 5 кілограмів, 5, 5 чимось. Це дуже круто, але крім того, я маю дуже легкість в організмі. Мені абсолютно, ну, ти, скажімо так, в тебе настала цінність така тих продуктів, ти відчуваєш смак по-іншому, тобі не хочеться, вибачте, тої гадості, да, так, ну, це дуже круто, що є така концепція, яка дає нам такі.
Угу. Ви знаєте, ну тут вже інша трошки справа, якщо буде вам цікаво, чому, власне, так міняються такі смакові привички, звички людини в сторону правильних, тому що, наприклад, на першій коловаді я так само відмовилася, ну я не змогла зайти навіть в Макдональдс, ну тобто від мене якби підташнювало від цієї їжі, думаю, як взагалі це можна було їсти, тому що організм з стану закислення тотального переходить в стан лужності, ну а в тому це Отто Варбург, це Нобелівська премія, в 1932 році людина ще вивела і отримала за це Нобелівську премію. Що таке стан закисленості і що таке стан лужності організму, в якому відбувається ріст всієї патогенної флори вплоть до онкології. Тому тут вже не то, що ми щось беремо. За плечами Coral Club велика науково-технічна база. Люди третину свого життя присвячують, щоб знайти якийсь винахід, донести до людства. От ми беремо це, систематизуємо в компанії під впливом лікарів, нутриціологів, світил медицини і так далі. Не просто так ми хотіли там, ну, високоякісна технологія виробництва. Виробництво, як правило, знаходиться Канада, Америка, Японія, Німеччина, основні чотири ведучі, Тайвань. От, але навіть не про якість, про те, що є концептуальний підхід, який підкреслюю, за спиною якого стоїть велика науково-технічна база. Добре, значить, скажи, З продуктом розібралися, він дає результат, ти схудла 5, мінус 5 і вирішила вже купу купецьку своїх питань по здоров'ю. Скажи, ти зразу почула Ларису?
Ні, я не зразу почула Ларису, тому що я як лікар, як медик, це ж БАДи, якісь там баночки, да, ми завжди там приймаємо якусь омегу, вітаміни, да.
Чому?
Ну, як кожен медик, як кожен лікар, я ще не чула, щоб хтось сказав да, да, да. Я скептично також дуже до цього віднеслась, але в той момент, коли я дійсно не змогла вирішити свої питання і коли, ну, я вже просиналась втомлена, а мені потрібно на роботу йти, потрібно на курси йти, я тоді задумалась, чому б мені не спробувати. І коли я спробувала, я дуже вдячна тобі, Лариса, за це запрошення, за ці можливості.
Знаєте, я не просто так задала це питання, Наля, тому що багато лікарів, і не тільки лікарів, людей, які спостерігають, до мене буквально от кінець місяця написала жінка, вона у мене так і підписана, Інна Сиборея.
Тому
Останнє наше спілкування відбулося ще до війни. І я їй в неї вона говорить: "Наталя, я вже перепробувала те, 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 те". За ці 3 роки вона набула ще більше питань по здоров'ю, жінка. А я говорю: "А чого ви не ну, що вам заважало?" "Ну, я думала, що це маркетинг, та те, не дає результат, і так, що це просто все так". А я говорю: "Добре, а чого зараз ви прийшли?" І вона каже: "Ну, бо вже виходу немає, вже і так мені вже нема що втрачати. Вже думаю, ладно, попробую ще й корал". І, як правило, люди ось так скептично настроєні втрачають просто час. Час і стан свого здоров'я. Ну, це саме основне.
я
Тому, якщо ви дивитесь і у вас скептичне відношення, це нормально. Прийде час, ви задумаєтесь, або не прийде цей час. Ну, тобто ми в пошуку тих людей, які готові, відкриті до розмови і давати якісь свої заперечливі запитання. Тому запитання — це нормально. Люблю, коли люди задають запитання, значить, ну, якісь процеси аналізу в голові відбуваються. Добре, значить, прислухалась, також нібито вже втрачати нічого не було, і була зворушена. Я пам'ятаю нашу з тобою першу зустріч, як не все добре вдавалося і йшло через загострення, і я це пам'ятаю, але людина змогла проаналізувати якийсь свій стан, змогла зрозуміти, чому організм так реагує.
так просто. Ну, я...
Ну, ми про це зараз не будемо говорити, бо у нас трошечки інша тематика, але от скажи, ти вирішила все-таки тут відбувати, як ти бачиш це в своїй голові? Тобто основна твоя діяльність стоматології, яку ти закохана, але що для тебе є зараз корал?
Так. Дивіться, побачивши свої результати, я зрозуміла, що продукція дійсно працює. І Ну, я не можу не нести цю інформацію в світ своїм рідним, близьким, знайомим, колегам. Ну, тому що нас, тобто ми вчились 8 років, потім ми все життя постійно курси приватні, удосконалювали свої професійні навички, да? Але нас вчили лікувати. Нас не вчили ні в школі, ні в університеті відновлювати своє здоров'я. А саме компанія Coral Club займається відновленням здоров'я. І це є, що може бути головне в житті людини, як її здоров'я. Тому я вирішила в цьому розібратися. І я рекомендую тим, хто скептичний, <laughs> такий, як я був, приділити небагато часу розібратися, тому що ми, як медики, завжди маємо недостатньо часу, і той час, який ми маємо, ми хочемо, скажімо так, провести зі своєю сім'єю, але це достойно того, щоб розібратися в цьому питанні. Це є можливість бути вільним, здоровим, успішним і щасливим.
Угу.
Тому що коли ти маєш здоров'я, ти маєш все. І компанія Coral Club надає можливість працювати з будь-якої точки світу. Мої партнери, тобто мої наставники, вони саме знаходяться в Україні, де війна, і люди ці дуже активно розвиваються і заробляють хороші гроші. Я не заробляла такі чеки, будучи стоматологом в Україні. Я працювала 24/7, навіть в суботу. Я не заробляла. Ми про чеки не говоримо, це некоректно, да, але це дуже важливо.
Ні, ми про чеки. Дивіться, якщо ви зараз слухаєте це і вам конкретно цікаво щось про чек, про наш дохід, ви можете написати в приват Нелі, мені, ми надамо інформацію.
Так.
На загал не завжди етично, є етичні правила кожної компанії, які ми, в принципі, не можемо порушувати, і це так само в етичному кодексі нашому прописано, тому, ну, там самі цифри ми називати не будемо. Але от знаєш, ти зачепила, я не думала це зачіпати, але ти говориш зараз, ну, мене аж спонукає зараз мої всі клітини, нейромедіатори, просто заакцентувати на цьому увагу. Друзі, непростий час, війна в Україні, лікарі, які третину свого життя віддали навчанню, постійному навчанню, далі вдосконалення якихось технік, методик, безкінечні курси, перенавчання, досвід, відповідальність. Ну, тобто мега рівень знань в голові у лікаря, мега рівень відповідальності за ці знання, які він, ну, несе і дає протокольно, і за такі смішні гроші.
Задумайтесь, у нас є можливості для кожного лікаря в перший місяць перекрити ваш основний дохід, навіть якщо ви на двох-трьох роботах працюєте. Почуйте, просто розберіться, як сказала Неля, от вам людина, це я вже там можу там щось, ну, з огляду на те, що я говорю, ви думаєте, що я можу щось придумати. От людина, ще буквально там скільки, півроку назад вона не була навіть в Коралі. Зараз вона заявляє, що такі чеки на своїй роботі, працюючи 24/7 з величезною мірою відповідальності перед пацієнтами своїми, вона таких грошей не заробляла. Ну, варто задуматись, варто. Я не хочу зараз драматизувати цю історію, але знайте, що лікарі, які зараз нас дивляться або будуть дивитись цей ефір, напишіть до Нелі. Просто це ж 5 хвилин розмови, і ви вже будете розуміти, далі вам цікаво в цьому розібратися, далі що, далі ви бачите свою перспективу, тому що ми ту перспективу бачимо для кожнісінької людини. Але от як вам передати цю перспективу, це ж не в переписці і не через відео, це тільки через розмову. Просто приділити на цей час, якщо настільки ви переймаєтесь подальшому, ви задумаєтесь, що буде через 5 років, добре, навіть при доході, скажімо, ну добре, дохід добрий у лікаря, ну, наприклад, да, хірург або там, ну, гінеколог практикуючий, але ти працюєш і ти маєш. Ти не працюєш і ти не маєш.
Я хочу додати, що лікар, він працює і він бачить чотири стіни і пацієнти. Я обожнюю свою роботу, але працюючи, ми бачимо, скажімо так, <laughs> приміщення, і у нас немає можливості. Правильно ви сказали, ми працюємо, ми заробляємо. А тут ти маєш можливість працювати будь-де, онлайн. Ти можеш працювати паралельно зі своєю основною роботою, як і паралельно, так і основною. Це вже вибір кожного. Але в тебе є можливість.
Так, да. І явно ти не їздиш в Париж на конференції в Будапешт, в Прагу, де в нас там Берлін, Іспанія. Тому це повсякденно ну, якби додає твоєму життю яскравих фарб, життю твоїх дітей, тому що ми беремо з собою дітей і так далі. У нас, наприклад, з Нелею запланована вже наступна поїздка в Париж, і це навіть не прив'язано до якоїсь конференції. Ми просто собі спланували, що ми хочемо в кінці весни чи там в кінці літа подумаємо ще раз побачити Париж, тому що там конференція 2 дні, 2-3 дні, і ми нічого не встигли подивитися, а Париж не можна ігнорувати, туди треба їхати принаймні, ну, на тиждень, напевно. От, добре, Нель, значить, скажи, припустимо, що тебе дивиться зараз твоя аудиторія.
аудиторія людей, які тобі довіряють, які, можливо, ще соромляться щось запитати, або навпаки хочуть сказати там щось сарказмом. Ти можеш щось зараз цим людям сказати?
Ну, я можу сказати одне, що потрібно розібратися, тому що, скажімо так, в Coral Club є достатньо лікарів з великим досвідом роботи, людей, які мають по 3 освіти, мають власні бізнеси, да, але чомусь вони тут. Чому?
Угу. Тому що перспективи безкінечні. В нас можна все. Заробляти, подорожувати, постійно займатися саморозвитком, майбутнє дітей. Причому наш бізнес можна передати в спадок, якщо хтось не знав. Так? Ти працюєш, не вічні ми всі ніхто, але ти розумієш, що ти вибудував для себе велику можливість, яку ти далі передаєш. Тобто для мене колись це відчуття, що з мене може змінитися взагалі філософія життєва моєї сім'ї. Ну, бо я людина, ну скільки, мені майже 50 років, ну не майже, а 50. А що вчили в той час? Що заробляти гроші – це соромно, це можуть бути тільки якісь шарлатани, що взагалі не в щастя гроші, ну і все в тому напрямку. І мені в 40 років прийшлось повністю змінювати своє мислення і доводити самій собі, що є, в принципі, нормальна робота, не робота, а бізнес, чесний, прозорий, який допомагає людям, і ти від цього заробляєш, тобі платять великі гроші за це, за те, що ти допомагаєш людям. Знаєте, в нас кажуть, чим більше людям ти допоміг, тим більший в тебе чек. Якщо в тебе поки що маленький чек, це означає, що ще невеликій кількості людям ти допоміг. Представляєте, як це діє? От, так, можна бізнес передавати в спадок, це дуже сильно. Ну, одним словом, в нас можна все – подорожувати, навчатись, передавати бізнес в спадок, в подальшому в геометричній прогресії твій чек росте. Нам не можна тільки віру передати. Мені взяти зараз і передати свою віру якійсь людині – це неможливо. Це потрібно, щоб людина була готова прийняти це, бо не завжди готові. Добре. Нелічка, я дякую тобі.
Потрібно, щоб людина, скажімо так, відчула це на собі. Людина може дати тільки тоді інформацію, цінну пораду, допомогти іншим людям, якщо вона спробувала це на собі, вирішила свої питання. Я б ніколи в житті не рекомендувала ніяку продукцію, ні за які гроші, якщо б я не отримала свої результати, і, скажімо так, я ще в процесі отримання інших результатів, тому що наш організм – це величезна система і
Угу. Да.
Я знаю, що ти в процесі зараз впровадження результатів, ті, які отримують стоматологи, ортодонти, як працює колаген на сполучну тканину, як швидше заживають шви, як взагалі можна нам відновити.
Так. Так.
Тому що, в принципі, всі розуміють, що ротова порожнина – це початок кишково-шлункового тракту. Значить, да. Друзі, якщо ви стоматолог, а навіть якщо ви не стоматолог, а просто лікар, а навіть не лікар, а просто людина, і вам цікава історія Нелі, пишіть їй, вона завжди от розкаже, тому що от-от людина тільки розпочала, вона знає кожен нюанс, вона розбирається зараз в цьому. Ну і на завершення скажу, що от поступило не питання, а таке, ну якби підкреслення в тому, що дітям передаємо спадок, а дітям це говорити не потрібно, бо вони перестануть самі розвиватися. Знаєте, 100%, напевне, правильна ця думка, тому що, ну, не можна все так дати, принести на тарілочці, бо дійсно перестануть. Але я завжди вважаю, що мені дитина не винна нічого, а я дитині винна все. Знаєте, ну, це думка кожного з нас. Тому я роблю, якщо б, напевне, ну, я так склалося, що так, дітей не було, так, то я вже, напевне, би і зупинилася. Але все, що я зараз роблю в житті, це тільки завдяки, це тільки задля того, щоб моя дитина жила в таких умовах, яких я собі це уявляю. Тому, Неля, дякую.
Повністю.
Дякую. Бачиш, нас, мені здається, дуже такі за півгодини часу ми донесли всю інформацію, яку хотіли.
Да.
А донесли ми для тих людей, які розглядають, сумніваються, хочуть запитати, соромляться, або, можливо, і далі не запитають, знову будуть спостерігати. Це нормально. Тому ми в пошуку тих людей, які готові щось змінювати, які готові розбиратися, чи в стані здоров'я, чи в стані свого гаманця. Ми радо допоможемо це зробити, тому ми в пошуку таких людей. Я дякую, що ви пишете зараз такі теплі відгуки. Нелічка, я дякую тобі, ти прекрасна. Париж нас чекає.
Навзаєм.
Все гарного всім дня, вечора, бережіться.
Дякую. Гарного.